Ты можешь морзяночкой отбить? Владимир Александрович, мы здесь, Зеленскому, а то он в Бахмуте, говорят, да?
Наша тактика не нова. Мы не входим в город, с одной стороны, мы ведем охват его в клещи, перерезаем пути снабжения, берем под огневой контроль все крупные транспортные магистрали.
Только вчера вышли из города утром, сразу попали в спину под обстрел Кракена. Нас просто пришлось упасть на асфальт.
Росія безуспішно намагається штурмувати Бахмут на Донеччині вже багато місяців поспіль. Місто зруйноване через постійні обстріли, але залишається непідступною фортецею для окупантів. Росіяни постійно оголошують дедлайни, до якого часу Путін наказав захопити Бахмут. То 1 грудня, то до Нового року. А ще сюди, на Бахмутський напрямок, кинули ЧВК «Вагнер», професійних найманців-головорізів та завербованих зеків. Що російська пропаганда та телеграм-канали транслюють про бої за незламний український Бахмут, дивіться у цьому дайджесті. Особливий фетиш російських пропагандистів – шахти на околицях Бахмута і Соледара. Соляні виробітки та гіпсові штольні чомусь саме там, а не на справжньому полі бою, вони шукають штаби міфічних українських нацистів і називають це огромными подземными городами. Ватажок ЧВК «Вагнер» Євгеній Пригожин загнав танк в гіпсову штольню на околиці Бахмута, щоб похизуватись позиціями, але наплодив фейк, видаючи це за шахти Соледара. В Інституті вивчення війни пояснюють, заяви Пригожина, ймовірно, є спробою пояснити повільний темп просування Вагнера навколо Бахмута, але також може частково пояснити його багатомісячну і дорогу рішучість встановити контроль над територією. Ох, як бомбило росіян, коли президент Володимир Зеленський приїхав до Бахмута в розпал боїв.
Повернувся з Донеччини, з нашої Бахмутської фортеці. Був там сьогодні, щоб підтримати наших бійців, вручити державні нагороди, подякувати їм, усім нашим героям, тим, хто обороняє там не лише Бахмут і не лише наш Донбас, але й всю Україну. Маємо це розуміти, абсолютно всі.
Путіну таке і не снилось. Йому, звісно, зручніше у власному бункері. Диктатор так і не приїхав в начебто присоєдинений Херсон чи Маріуполь, А виправдовуватись за це доводиться його писарю Пєскову. Тому почали розганяти фейк, що візит Зеленського в Бахмут – постановка, нібито він знятий на Зеленці або взагалі десь на околицях Києва. Але цього їм виявилось замало, тому під час візиту Зеленського в Конгрес створили ще один фейк про руни СС на прапорі України від захисників Бахмута. Виявилось, для цього пропагандисти просто віддзеркалили світлину, намагаючись видати звичайні підписи людей за страшні нацистські знаки. Чули цей жарт? Навіщо Росії так потрібен Бахмут, якщо вони воюють з НАТО? Там 40 кілометрів до Нью-Йорка. Росія намагається виправдати власну неспроможність на бахмутському напрямку, маніпулюючи і перебріхуючи офіційні заяви України у західних медіа. Так, з посиланням на видання The Wall Street Journal вони повідомили, що західні та українські чиновники, також аналітики, закликали Збройні сили України залишити Бахмут і відійти на нову лінію оборони, поки такий відхід ще можливий. Ніби битва за Бахмут відбувається на умовах Росії. В іншій статті вони пишуть, що Збройні сили продовжать зазнавати невдач, якщо не відійдуть із Бахмута, і знову посилаються на українські заяви для іноземних журналістів. Насправді ж, в статті, на яку вони посилаються, немає жодного слова чи заклику до Збройних сил щодо необхідності залишити Бахмут. Навпаки, там йдеться про те, що, незважаючи на зростання тиску на українські сили в Бахмуті, їхні укріплені оборонні лінії та постійний контроль над лініями постачання роблять оточення Росії малоймовірним. Що ж, кляті пропагандисти, можете видавати бажане за дійсне, ми все одно триматимемо наш український Бахмут.
Після 24 лютого минулого року Путін зазнав катастрофи. Він це чітко розуміє. Я, чесно кажучи, не бачу у росіян зараз особливих шансів на перелом ситуації якраз на Бахмутському напрямку. Щоб дивитися графіки військових спроможностей, як англійською capabilities, то в Україні вони зростають постійно. Коли у нас з'явились хаймарси, це було такий game changer, і в нас фактично створюються вже важкі механізовані бригади натівського зразку. Це такі штуки, з якими росіяни просто точно вже не зможуть воювати, тому що ну, це просто інший рівень буде війни. Вони зараз будуть намагатися провести якусь останню наступальну стратегічну операцію на Донбасі, хоча б захопити Донбас, щоб потім заявити, що дивіться, ми все пропонуємо Україні, Заходу зупинити бойові дії, Ми все, ми гарантуємо, ми зараз підпишемо будь-які документи. Просто скажіть, що Україна визнає ці території і не буде вступати в НАТО. Все, більше ми нічого не хочемо. Потім Путіну скажемо, що іди ти на три літери, і все, на цьому почнеться вже реальна катастрофа.
Скільки б не брехала російська пропаганда, Бахмут залишається під контролем Збройних сил. Місто, яке колись було фортецею від навали Орди, за 400 років знову переживає навалу окупантів, цього разу російських. Віримо в українських захисників і не віримо фейкам російської пропаганди. І вам радимо робити так само.